Багатопрофільний класичний національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відзначив своє двохсотп'ятиріччя. З цієї нагоди на базі закладу відкрили перший в області музей науки. Інтерактивний простір, де представлено близько двадцяти експонатів, це спільний проєкт Національного центру «Мала академія наук України» та науковців Полтавської політехніки.
Метою відкриття даного музею науки є популяризація високоточних і високотехнологічних професій, спеціальностей, популяризація вивчення на більш високому рівні таких предметів, як математика, фізика, хімія, біологія і інші. І сьогодні на нашому заході присутні керівники шкіл, з якими вже є певна домовленість щодо розробки графіків відвідування учнями шкіл міста Полтави, ліцеїв, гімназій нашого музею.
Ми робимо перший крок у великий світ науки. Чому я кажу перший крок? Тому що ми з Володимиром Олександровичем, мабуть, п'ять років тому, от коли ця ідея у нас з'явилася, ми почали шукати приміщення. Я кажу, перший крок, який повинен бути, потрібно знайти приміщення. І Володимир Олександрович показав мені, каже, у мене в центрі міста є приміщення.
Музей науки.
Тут працюватимуть не екскурсоводи в звичайному розумінні, а інтерпретатори, адже з науковими експонатами тут можна і треба взаємодіяти, говорить директорка Музею науки Малої академії наук України Марія Дуброва.
Кожен відвідувач музею може спробувати своє відчуття балансу, скориставшись балансбордом і пройшовши лабіринт, а також випробувати обертовий стілець, з якого за коректного використання неможливо впасти, але ти можеш обертатися на триста шістдесят градусів, зміщуючи центр ваги тіла.
Що дозволяє нам обертатися навколо своєї осі.
Також тут можна власноруч скласти американську гірку, збудувати магнітний міст, побувати у темній кімнаті оптики, розкрити таємниці фокусів та вивчати властивості рідин.
І зараз перед нами є доволі цікавий експонат під назвою «Усе тече». У нас є три різні рідини. Це гліцерин, це вода, це силіконова олія. І ми можемо доторкнутися і перевернути його. І спостерігати, з якою швидкістю пускаються наші рідини.
В інтерактивний музей науки запрошують школярів міста Полтави та області. Музей працюватиме і в вихідні.